Гора Рорайма, що височіє на трьох кордонах Венесуели, Бразилії та Гаяни, є справжнім природним чудом, оточеним таємницями. Її плоска вершина, що нагадує стіл, привертає увагу мандрівників з усього світу. Вік цього гіганта перевищує 2 мільярди років, і він є частиною давнього гвіанського щита. На вершині Рорайми розташована унікальна екосистема, де ростуть ендемічні рослини, такі як хижі геліамфори та рідкісні орхідеї. Місцеві племена, такі як Пемон, вважають цю гору священною, вірячи, що вона є домом богів і охороняє таємниці Всесвіту. Легенди розповідають про величезне дерево, яке колись росло на вершині, і плодах, що дарують життя. Підйом на Рорайму – це справжня пригода, яка відкриває неймовірні краєвиди та незабутні враження. Ця гора залишає глибокий слід у серцях тих, хто наважився піднятися до її вершин, натхненна магією природи і духом древніх легенд.